Привіт-привіт, моя люба малеча! Погляньте на картинку. Вам вже знайомі ці предмети, правда ж? Так, малята, це предмети гігієни. Вони нам потрібні для того, щоб ми були чистими та охайними. Сьогодні пропоную вам виконати пальчикову гімнастику. Отож будьте уважними та повторюйте рухи разом зі мною.
Узяли духмяне мило, добре руки з ним помили. Полетіли від води бризки з рук туди-сюди. Рушничок я свій беру, швидко ручки обітру.
Ми гарно погралися з нашими пальчиками. Нумо грати ще раз.
Узяли духмяне мило, добре руки з ним помили. Полетіли від води бризки з рук туди-сюди. Рушничок я свій беру, швидко ручки обітру.
Шановні батьки, пальчикові ігри необхідні для розвитку дрібної моторики рук, а також вони розвивають мовлення та здатність зосереджувати увагу. А ще це цікава розвага для малят. А я залюбки перегляну відео, як ваші малята грають в пальчикові ігри. До нових зустрічей!